Ти подивись, яких тільки зірок ми запалюємо на небосхилі ніжинської естради. Отак з нашої легкої руки засяють цілі сузір'я прихованих талантів.
Я вже починаю хвилюватися. Хто ж буде впорядковувати в зоряний атлас ці обдарування?
Ну, як то? Той, в чиї обов'язки це входить.
І хто цей звіздар?
Ну, Андрію, ти наче з космосу. Хто головний в культурі?
Начальник управління культури і туризму Валерій Примаченко.
Ну, все правильно. На Ніжинській естраді сходить зірка депутата міської ради Валерія Примаченка.
Та чарівних учасниць фітнес-клубу «Позитив» під керівництвом неповторної Галини Арвахі.
На сцені Валерій Примаченко та фітнес-клуб «Позитив».
А скажи мені, Андрію, а як ти дивишся на те, щоб саме зараз зануритися у море?
Так. Прямо з головою. Повністю і плисти, плисти, плисти.
Зупинись, зупинись, за буйки не запливи. Ти мене не дослухав.
От так завжди, повнісінький облом.
Ні, я просто хотіла запросити тебе та усіх глядачів, які присутні в сьогоднішній залі, зануритися у море ніжності, куди запрошує нас директор клубу залізничників Юрій Дворнік
та начальник служби у справах дітей виконкому Ніжинської міської ради Наталія Рацин.
Ты ничего не обещай. Мы все равно простимся с лета, и караваны птичьих стай печально известят об этом.
Ты ничего не обещай, и не клянись мне быть безгрешным, а теплых слов моих капитан и растворись в объятиях нежных.
Море нежности твоей, океан любви моей, где под звездами вдвоем мы на край земли плывем.
Океан любви моей, море нежности твоей,
где ласкающий прибой не разлучит нас с тобой.
Ты ничего не обещай, мы звезды вряд ли сосчитаем, и где затерянный наш рай, не скоро, может быть, узнаем.
Ты ничего не обещай, ночное море чуть безбрежно, его дары не возвращай, лишь обними, как прежде нежно. Море нежности твоей, океан любви моей, где под звездами вдвоем мы на край земли плывем.
Океан любви
моей, море нежности твоей, где ласкающий прибой не разлучит нас с тобой. Море нежности твоей, океан любви моей, где под звездами вдвоем мы на край земли плывем. Океан любви моей, море нежности твоей, где ласкающий прибой не разлучит нас с тобой, где ласкающий прибой не разлучит нас.
Спасибі нашим виконавцям! Проводжаємо їх зі сцени бурхливими Аплодисментами зустрічаємо наступних учасників благодійного концерту "Серце віддаємо дітям".
Отже, пані та панове, вперше на танцювальному полі заступник міського голови Світлана Васильєва
та заслужений артист України Валерій Кирилюк.
Зустрічаємо!
Как узор на окне, снова прошлое рядом. Кто-то пел песню мне в зимний вечер когда-то. Словно в прошлом ожило чьих-то бережных рук тепло, вальс изысканных гостей и бег лихих коней. Вальс кружил и нес меня, словно в сказку свою маня. Первый бал и первый вальс звучат во мне сейчас. Зеркало в янтаре мой восторг отражают. Кто-то пел на заре, дом родной покидая. Будешь ты в декабре вновь со мной, дорогая.
Ваші бурхливі оплески Світлані Васильєвій та Валерію Кирилюку!